Я йду край дороги. Повз мене похоронна процесія йде. У вінку гілля сосни зелене, паперові квітки де-не-де. Вітер злегка гойдає хустинку, в'ється стрічка навколо вінка. Молодую хоронять ще жінку. О, яке ж то це горе батькам! Як щасливо в добрі проживала ця маленька хороша сім'я, поки разом усі прославляли вічне дивне Господнє ім'я. У зібрання завжди втрьох ходили, так раділи, дочка з ними йшла. І завжди вони Бога хвалили за малі і великі діла. Та дочка відвернулась від Бога, відвернулась свої 20 літ, на широку спішила дорогу у той злий і розбурханий світ. Скільки мати її не благала, скільки батько разів говорив, та вернуть її сили не мали, і глуха й німа до тих слів. Вийшла заміж, старих їх лишила, але щастя собі не знайшла. З чоловіком обоє рішили їхать в місто зі свого села. Скільки сліз пролила тоді мати, так просила: вернися до нас, потім гірко ти будеш ридати. А у відповідь: маю ще час, молода я ще хочу пожити, з вами, знаєте, сумно мені. Я, мабуть, буду довго тужити, бо змарновані юності дні. Від цих слів гірко матері стало, а на серці мов камінь лежить. І доньці зі сльозами сказала: що ж, як знаєте, так і живіть. Пам'ятай, завтра пізно вже буде. Ти згадаєш слова ці не раз. Не лякайте вже так. Що за люди? Молода я ще, маю ще час. Помилилася і не гадала, що сьогодні година проб'є, що сьогодні хвилина остання, і життя вона лишить своє. Ось везуть її мертве тіло, ідуть батьки в безутішних сльозах. Жить по правді Господній не вміла і не мала в душі Божий страх. О, як страшно, як страшно вмирати, коли Бога не знає в житті, коли кинув його прославляти, коли кинув слова ті святі. Боже, Боже, в тобі лиш підмога, дай же славити Тебе завжди. По правдивих і вірних дорогах до своєї країни веди. Дай пісні лиш для Тебе співати та слухняними бути батькам, щоб по правді Твоїй Ти міг дати вічну радість спасіння всім нам.